Вчора моя дружина спілкувалася з однією латвійкою в школі, спитала її, чи та збирається повести своїх дітей на Halloween party. А її співрозмовниця сказала, що ні, не піду, я дуже зайнята, нема часу. Моя дружина сказала, що ну так, вона також працює, але все ж таки спробує знайти змогу. На що латвійка так здивувалася, типу, ти працюєш? Типу, а як давно? Типу, чому? Ви ж українці взагалі не працюєте. Я от пригадую, як минулого року я під час відпустки до Корнволу також спілкувався там з поляком, який живе у Лондоні вже більше 10 років. Ми заговорили про вартість квитка. І вийшло так, що я купив квитки в два рази дешевше, ніж він. І поляк одразу такий, типу, та ви ж українці, вам все дістається на халяву. І неважливо, що я насправді ні. Насправді я його просто придбав по Railcard і заздалегідь. Головне, оця от упередженість і вже навішувати якісь ярлики. Інший, от чех, наприклад, теж тут вже живе більше, не знаю, 8 років, мабуть. Приїхав у 18-му році, вже має громадянство, весь такий в шоколаді, щасливий. І приїхав сюди, бо познайомився з дівчиною, безробітний, там знаходив роботу, втрачав роботу, десь там вчився, він такий митець у вільному плаванні, шукав себе, криза особистості, все таке інше. Зараз він вже громадянин і також вважає, що українці халявщики сюди всі приїхали. І також неважливо, що українці, які приїхали, більшість із них втікали від війни і були зовсім не підготовлені до реалій життя тут, але тим не менш вже десь приблизно 70% із біженців вони вже працевлаштовані. І неважливо те, що ці люди, які це кажуть, вони самі часто безробітні, сидять на Universal Credit і отримують від держави допомогу по житлу, фінансову допомогу і таке інше. Все, що їх відрізняє від українців, це те, що вони живуть або народилися на території Євросоюзу і приїхали до Сполученого Королівства до кінця 2020 року, коли ще діяв так званий right to move, так, чи movement, коли можна було просто от всім виходцям із Євросоюзу приїхати до Сполученого Королівства, навіть не маючи візу, і тут собі жити, працювати, вчитися, не працювати, сидіти, якщо є фінанси, самі себе розраховувати на себе. А після 2020 року вони вже подавалися, в залежності від того, скільки вони тут живуть, на pre-settled або settled, або, іншими словами, ILR статус, тобто отримуючи ПМП і вже все розраховуючи на всі допомоги і виплати від держави. І при тому, що вони самі не є корисним таким от активом для Сполученого Королівства, вони вважають, що вони чимось краще за нас і можуть до нас якось зверхньо ставитися, навіть зважаючи на те, що в нашій країні вирує війна.